Ну і ще трошечки, пробач, Тарасе, і ще трішечки успішних операцій наших Збройних сил України.
Так, будь ласка, будь ласка.
Зокрема, вчора, я нагадаю, сили безпілотних систем Зе Ес У атакували е, паливно-заправний комплекс аеропорту Сочі, це в Краснодарському краї. І ось є інформація, що насправді була успішна атака, завдали успішного удару наші Збройні сили. І на територію, я нагадаю, вчора дуже сильно палало в Сочі, і відомо також, що там розвіщувалася російська авіація, тому не факт, що і вона не постраждала. Дасть Бог, постраждала і авіація ще, окрім резервуарів з пальним. І Путін наразі не демонструє готовності до серйозних переговорів щодо припинення війни в Україні. Більше того, Москва продовжує керуватись імперіалістичним мисленням, що унеможливлює реальний мирний процес. Такий прогноз дав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі в інтерв'ю виданню «Гардіан».
Моя твереза оцінка така: Путін не готовий до серйозних переговорів. Він все ще має максималістські та імперіалістичні амбіції. Боротьба, яку веде Україна за підтримки Великої Британії, Європи та США, є надзвичайно важкою. Я підозрюю, що через рік переговори триватимуть. Питання в тому, наскільки серйозно Росія ставиться до цих переговорів.